Всіх вітаю, з вами Галина Prigriz. Любі мої, питання такого капора получається в чому? Багато хто не знає, як його одягати, щоб вийшла горловинка всередині. Значить, все дуже просто. Бачите, він ось тут відвертається. Спереді дуже класно лягає. Але фішка в слідуючому. Ось. Край. Набірний ряд, між іншим, такий є у мене на каналі майстер-клас. Але край я засовую ось так всередину. І тут вивертаю, бачите? Тому ось вам. І гарно лежить, і серединка класна. Бачите як? Тобто виходить горловинка всередині капора. Ось вона. Ось так цей красунчик виглядає. Думаю, це дуже добре видно.